Привіт, друзі! Це черговий випуск на каналі King Drive Ukrainian, і сьогодні ви дізнаєтесь про найпотужніший кросовер від Audi, який надавав по дупі своїм конкурентам. Подивитесь, як Rezvani познущався над Cadillac Escalade і чому продажі електрокарів в Європі невпинно валяться вниз. Але давайте про все по черзі. Audi без зайвого галасу представила оновлений RS Q8, і начебто у цій новинці немає нічого дивного, якби жоден момент, разом із оновленим звичайним RS Q8 компанія представила ще потужнішу модифікацію цього кросовера RS Q8 Performance, і це справжній удар для BMW і Mercedes. Я не тягтиму кота за причинне місце і відразу перейду до найсмачнішого, до силової установки. Обидві моделі оснащуються знайомим 4-літровим V8 з подвійним турбонаддувом. Звичайна RS Q8, яка тепер вважається базовою модифікацією, з цим мотором видає 600 кінських сил та 800 Нм моменту. Кросовер розганяється до 100 км на годину за 3,7 секунди і здатний розвинути максимальну швидкість 250 км на годину. Загалом показники залишилися такими же, як були і в дорестайлі. А ось RS Q8 із приставкою Performance отримав форсований варіант цього двигуна. Підкачана версія на стероїдах видає 640 кінських сил і вже значно серйозніші 850 Нм моменту. Звичайно ж, це позначилось на динамічних можливостях нового флагмана лінійки, і тепер стероїдний RS Q8 з приставкою Performance розмінює першу сотню за 3,6 секунди, а максимальна швидкість становить 280 км на годину, і виходить, що у своєму сегменті ринку новинка є найшвидшим представником і з легкістю обходить як BMW X5M, так і Mercedes GLE 63 AMG, не залишає їх мокрого місця. Зізнатися, Audi мене останнім часом дуже дивує у хорошому розумінні цього слова. Обидві моделі модифікації оснащені восьмиступінчатою коробкою передач Tiptronic, постійною системою повного приводу Quattro, механічним центральним диференціалом та адаптивною пневматичною підвіскою, яка може регулювати дорожній просвіт. Ця трансмісія та повний привід забезпечують відмінні ходові характеристики як на дорозі, так і на бездоріжжі. Крім того, у модифікації Performance більш просунутий вихлоп і звучить вона басовіше і голосніше. Але в Audi не забули і про комфортну складову обох моделей, адже це все ж таки кросовер, і в першу чергу це відмінний автомобіль на кожен день. Для цього Audi оснастила обидві модифікації електромеханічною активною системою стабілізації крену кузова яка допомагає зменшити бічні коливання кузова. Ця система складається з двох невеликих електродвигунів, розташованих між двома половинами стабілізатора. На прямих ділянках дороги дві половини роз'єднано, щоб зменшити коливання кузова на нерівних дорогах. Коли автомобіль входить у поворот, двигун обертає стабілізатори в протилежних напрямках один до одного, зменшуючи крен. Крім того, всі комплектації RS Q8 мають стандартне повнокероване шасі. Подбали в компанії і про гальма. Стандартна RS Q8 оснащена передніми вентильованими дисками діаметром 420 мм з 10-поршневими супортами для забезпечення високої продуктивності гальмування. Задні диски мають діаметр 370 мм. Модифікація Performance відрізняється стандартними карбонокерамічними дисками, які забезпечують ще більш ефективне гальмування. Передні диски мають діаметр 440 мм, а задні 370 мм. Крім того, старша версія взута в ексклюзивні 23-дюймові диски, які легші за стандартні диски на 22 дюйми. Але що ми все про технічну частину, адже зовні також невеликі зміни. З візуальної точки зору дві моделі отримують три нові відтінки для кузова – золотий, блакитний та червоний. Стандартний RS Q8 також пропонує пакет з елементами, пофарбованими в глянцевий чорний колір. У цей пакет входять дзеркала, передній спойлер, оздоблення вікон і задній дифузор. В той час як RS Q8 Performance пропонує такий же пакет, але з матовими карбоновими дзеркалами. В такому ж стилі оформлені елементи переднього спойлера і матовий сірий задній дифузор. Клієнтам будуть запропоновані три червоні, сірі та сині дизайнерські пакети RS для інтер'єру, включаючи рульове колесо, обшите алькантарою, а центральна консоль прикрашена мікрофірбою «Динаміка». Є також перфоровані спортивні сидіння, доступні вже в базі. Сама архітектура інтер'єру залишилась незмінною. Ну а тепер найцікавіше. Audi не була б собою, якби не випробувала свого нового кросовера на північній петлі. І вона це зробила. Флагманська RS Q8 Performance щойно встановила новий рекорд кола на північній петлі, пройшовши легендарну трасу за 7 хвилин 36,698 секунди. Но тепер найцікавіше – ціни. За базовий RS Q8 у компанії просять 152 800 доларів, а ось за топову модифікацію Performance німці просять 167 тисяч доларів. Якщо Audi і надалі рухатиметься такими темпами і випускатиме подібні моделі, це буде справжнє свято для фанатів компанії та сум для їх конкурентів. Сподіваюсь, Audi не зупиниться на цьому.
У Європі падають продажі автомобілів. Асоціація європейських продажів каже, що у травні реєстрації поменшало на 3%. Причому у трьох з чотирьох головних ринків Європи в Італії продажі впали на 6,6%, а в Німеччині та Франції на 4,3 та 2,9% відповідно. Тільки в Іспанії продаж зріс на 3,4%. Аналітики кажуть, що винні електромобілі, їх почали рідше купувати. У травні їхня частка ринку впала до 12,5%, хоча минулого року було 13,8%. Натомість гібридні машини навпаки пруть вгору, їхня частка ринку зросла з 25 до 29,9%. А ось ціни на електромобілі так підняли вгору, що багато марок по типу Мерседеса пригальмували випуск своїх електрокарів. Люди збирають гроші на відпустку, а не на тачку за ціною космічного корабля. Ослаблення попиту на електромобілі призвело до того, що багато великих брендів переглянули свої цілі по електромобілях. Висока ціна електромобілів, як і раніше, робить більшість їх предметом розкоші, що посилюється інфляцією і високими відсотковими ставками в регіоні. У відповідь на зниження попиту компанія Mercedes вирішила призупинити розробку своєї платформи Mercedes-Benz EA для майбутніх великих електромобілів, продовжить їх продавати до 2030-х років. Аналогічним чином було зупинено роботу на спільному акумуляторному заводі Stellantis та Mercedes, який має майданчики у Німеччині та Італії. Глава Stellantis заявив, що компанія, хоч і залишилась прихильною до електромобілів, продовжить пропонувати клієнтам інші силові агрегати. Згідно з даними про обсяг продажу за травень 2024 року, європейський ринок автомобілів переживає труднощі. Зокрема, продаж Mercedes знизився на 3,6%. Аналогічна тенденція спостерігається і в інших автовиробників. Продажі BMW впали на 17,7%, Stellantis на 6,9%, а Renault Group на 5,4%. На тлі спаду ринку позитивну динаміку демонструють Toyota та Volkswagen. Продаж автомобілів Toyota, включаючи Lexus, зріс на 13%, а Volkswagen повідомив про зростання продажів на 1,6%. На окрему увагу заслуговує падіння попиту на електромобілі Tesla. У травні 2024 року реєстрація Tesla скоротилась на 34,2%, що стало продовженням негативної тенденції зниження продажів на 10,2% за перші 5 місяців 2024 року. Очікується, що ситуація погіршиться через підвищення цін на китайський Model 3, спричинені додатковими тарифами. Коротше, ситуація не дуже, тож подивимось, що буде далі. Що ж, друзі, на цій мінорній ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал.
А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!